Вітаю, друзі! Мене звуть Олена і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами погортаємо ось ці два красунчика, начебто однакові, але все-таки різні. Робились вони із залишків колекції різних осінніх, лісових. І вирішила я, щоб вони не валялися в мене, ці листочки, не лежали, бо я їх постійно перекладала з місця на місце. І зробити ось такі блокноти. Значить, один блокнот я вирішила зробити з текстильною такою обкладинкою, з тканевою. Використала фішечка від фабрики декору, чіпборд від Стамперії, бо в мене його багатенько, треба кудись використовувати, мереживку, трошки вирубки. І ось закріпила все додатково брацами, тому що не маю швацької машинки і прошити не маю змоги. Зав'язується на ось таке мереживо. Як бачите, да, майже всі, додала теж мереживо на сторінки всередину, щоб воно більш таке затишне виглядало. Можливо, він іще не дуже багато наповнений, але можна буде доповнити чимось. Значить, на форзацах вирішила цього разу не робити ні кишеньки, нічого іншого, а просто зробити сторінки. Використовувала скрап-папір, ось такі в крапочку листочки, конвертики, листи фарбовані в каві, нотні листи, калічку. І ще такі листочки підбирала за кольором, вони з тисненням льон. І додавала, використовувала тут папір від фабрики декору, скрапмір, стамперія, в общем, все, що було по листочку, по два, все сюди пішло. Мінтай, здається, це від нього. Майже не робила в цьому блокноті кишеньок. Це якийсь пакувальний ще був папір, він такий тоненький. Теж пофарбувала його в каві.
Сторінки небагато прикрашені, загалом багато місця саме для того, щоб писати. Додавала ще ось такі більш щільні сторінки з набору я купляла в клітинку і в лінійку. І ось такі там вирізалки, вирубку додавала. Робила такі красиві краєчки. Це теж від фабрики декору. Залишилась у мене смужка такого, як наче пергамент, да, чи щось таке, і воно з малюнками друкованими. Тут такий місточок, можна додати щось, і зробила ось таку для запису. А всерединці під калькою там квіточка заховалася. Ось таке. Ну, тобто він дуже простенький в плані наповнення. Кишеньок дуже мало. Загалом, як каже Світлана, багато місця, щоб було саме писати, бо це якраз саме такий блокнотик. Книжкова сторіночка. Іноді додавала така стрічка бавовняна, закріплювала. Ось такий він перший блокнотик. В кінці тут є конвертик, можна щось приховати, а загалом ніяких кишеньок, нічого немає. Ось такий перший. І його товариш, по нещастю, скажімо так. Наповнення майже таке саме, бо робила з майже однакових листочків, але цього разу вирішила зробити мікс-медійну обкладинку. Спробувати свої сили мікс-медіа. І, в принципі, те, що вийшло, мені подобається. Обкладинка обтягнута тканиною, нанесена через трафарет текстурна паста. Використовувала два трафарети, цеглинки і дамаск. Ну і трошечки ще там просто додала мастихіном текстурну пасту десь. Потім все це пофарбувала чорним гесом, а потім пофарбувала фарбами від Стамперії. Використовувала тут така коричнева, зелена, два кольори і Така кремова трошечки. Потім побризкала спреєм теж від Стамперії з золотим шимером таким. І понатирала трошки восками, саме там, де от по трафаретикам, щоб відтінити. Додала рамочку, скріпила додатково брацами. На куточках додала такі металеві куточки для захисту. І мені здалося, що воно тут буде доречно. Зав'язується на зелену таку стрічечку. І всередині майже те саме. Тут немає ніяких кишеньок на форзацах. Але оскільки вирішила, щоб вони трошечки відрізнялися, тут додавала золото, да, фольгування золоте на сторінках. По наповненню воно майже таке саме, ті ж самі листочки, іноді додавала тиснення. Десь в одному місці залишила шматочок, не обрізала ниточку, а прикріпила до неї ще трошки намистинок. Ось таке золотко блищить. Також є конвертики невеличкі. І додавала всюди золото. Використовувала там, нічого нового не вирубала з вирубки, вирізалки всі, які були вирізані, майже всі вже використала, там, напевно, пару штук залишилося. Ось. Також додавала іноді стрічку таку, звичайно, бавовняну. Познаходила тежики саме від цих колекцій. Юлічка, дякую тобі за таке тиснення, воно сюди дуже підійшло. І ось такий вийшов блокнотик. Додавала ще трошки мереживка інколи, також калічка. І майже все те саме. Також місточок, куди можна підкласти карточки або якісь листочки. Так що десь є пара кишеньок, але їх небагато. Ось такий блокнотик. Тут зробила такої смужечки, була невеличка, зробила теж таку кишенечку і додала В кінці також конвертик. І ось такі мої блокнотики. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!